Привіт! Мене звати Альона, я тренер з йоги. Вітаю вас на моєму ютуб-каналі YowA. І сьогодні я запрошую вас до ранкової практики з хатха-йоги. З'єднуємо стопи разом, витягуємося за маківкою вгору і розводимо руки в сторони. Робимо вдих. І на видиху ми праву руку тягнемо вгору по діагоналі, ліву вниз. І добре себе розтягуємо. Розкрились. І так само інша рука вгору вдих, розтягуємо лівий бік. Видих, розкрились. Права рука вгору вдих, добре потягуємося. Видих. І ліво вдих. І видих. Піднімаємо руки вгору, переплітаємо до, е, пальці рук і долоні розвертаємо у стелю. Правою ногою заходимо назад, і ми ногою правою відштовхуємося від підлоги і неначе скручуємо себе по спіралі в ліву сторону. Правою пахвою тягнемося у стелю. Видих, повернулись. Так само ліва нога назад, вдих, розтягуємо лівий бік. Видих, повернулись. І ще раз права нога вдих, розтягуємо правий бік. Видих, повернулись. І останній раз ліва нога вдих. І видих, повернулись. Опускаємо руки вниз, руки заводимо назад за спину. І робимо правою ногою крок назад. Вдих, центр грудей штовхаємо вгору. На видиху праву ногу підставляємо. Піднімаємо ліве коліно вгору і округлюємо спину. Розтягуємо область між лопаток. Лівою ногою крок назад, вдих, виштовхуємо грудний відділ вгору. Видих, піднімаємо праву ногу. Вдих, розкрились. Видих, піднімаємо ліву. Вдих, розкрились. І видих, піднімаємо праву. Опускаємо ноги вниз, знову руки заводимо за спину, підкручуючи куприк, таз подаємо вперед, руками тягнемося вниз і центр грудей тягнемо вгору. На видиху ми округлюємо спину і ми переплітаємо наші руки навхрест, тримаємо себе міцно за стегна. Із цього положення ми робимо прогин вдих, лопатки тягнемо в сторону тазу, погляд у стелю. Видих, округлюємо спину і ми неначе хочемо встати вгору, але нам не дозволяють руки. І відчуваємо, як розтягується область між лопаток. Вдих, прогин, погляд вгору. Видих, округлюємо спину.
Вдих, прогин. Видих, округлюємо спину. Вдих, прогин. Видих, округлюємо спину. Вдих, прогин. І на видиху розплітаємо руки. Руки опускаємо вниз, піднімаємося на пальчики ніг і таз опустили. Присідаємо, залишаємося на пальцях ніг і робимо невеликий прогин у попереку. Руки розводимо в сторони, долоні розвертаємо мізинцями від себе і виштовхуємо грудний відділ у стелю. На видиху ми, округлюючи спину, коліна розводимо в сторони, п'ятки тягнемо вниз, руками тягнемося вперед. Якщо ви сильно завалюєтеся назад, можете залишатися на пальцях ніг. І знову вдих, розкриваємось, руки заводимо назад, відчуваємо, як розтягуються грудні м'язи. Видих, округлюємо спину. Вдих, розкриваємось. Видих, округлюємо спину. Вдих, розкрились. І видих, округлюємо спину. І з цього положення ми припіднімаємось, виходимо навкарач. Руки ставимо на ширину плечей, ноги на ширину тазу. І руками тягнемо килимок на себе. Вдих, прогин. Видих, округлюємо спину та розтягуємо область між лопаток. Вдих, прогинаємось. Видих, округлюємо спину. Вдих, прогин. Видих, округлюємо спину. І ще раз вдих, прогин. І видих, округлюємо спину. І з цього положення ставимо долоні на долоні під груди, притискаємо передні нижні ребра до центру, піднімаємо праву руку вгору. Вдих, видих, опустили. Ліва рука вгору, вдих, праве плече до центру. Видих, опустили. Права рука вгору, вдих, видих, ліва вдих, видих. І ще раз права вдих, видих. І ліва вдих. І видих. І тепер з цього положення руки на ширину плечей, стопи з'єднуємо разом, підйоми кладемо на підлогу і коліна розводимо на ширину килимка. Руки м'які, призгинаємо їх в ліктях і через прогин та штовхаємо назад.
Намагаємося сідати не в п'ятки, а куприком тягнутися назад до протилежної стіни. На видиху, підкручуючи куприк, округлюємо спину, плечі виводимо вперед. Вдих, м'який прогин. Видих, округлюємо спину, подаємо плечі вперед. Вдих, прогин. Видих, округлюємо спину. І ще раз. Вдих, прогин. І видих, округлюємо спину. А тепер навпаки, округлюючи спину, ми сідаємо на п'ятки. На вдиху тягнемо руки до себе і витягуємо себе вгору. Видих, округлюємо спину. Вдих, грудний відділ тягнемо вперед за долоні. Видих, округлюємо спину. Вдих, намагаємося лікті в сторони не виводити. Видих, округлюємо спину. І вдих, тягнемо грудний відділ вперед. Молодці. З цього положення ми ноги з'єднуємо разом, руки розводимо достатньо широко і пальці рук розводимо в сторони. І тепер ми грудний відділ тягнемо до правої долоні, ліве плече кладемо на килимок. Видих, округлюємо спину, руками відштовхніться від підлоги і область між лопаток витягуємо у стелю. Так само праве плече тягнемо до лівої долоні. І видих, округлюємо спину. Вдих, права рука, рухаємося плавно. Видих, ліва рука. І видих. З цього положення пальцями ніг чіпляємося за підлогу і розкриваємо грудний відділ. Вдих, плечі донизу, лопатка разом. Видих, піднімаємося, підкручуємо куприк, лікті з'єднали перед собою. Вдих, розкрились, плечі донизу, лопатки разом. Видих, підкрутили куприк. Вдих, розкрились. І видих, підкрутили куприк. І тепер з цього положення ми сідаємо на п'ятки. Якщо вам неприємно пальці ніг підвертати під себе, можете їх покласти на килимок. Руками тягнемо долоні на себе, лікті назад і лопатки з'єднуємо разом. На видиху підкручуємо куприк, лікті з'єднали разом і руки тягнемо за голову, не роз'єднуючи лікті. Вдих. Прогинаємось, лопатки разом. Видих, підкрутили куприк, лікті з'єднали разом.
Вдих, прогин, плечі донизу, лопатка разом. І видих, підкрутили куприк, лікті з'єднали разом. Молодці. З цього положення ми пальцями ніг чіпляємося за підлогу, правою рукою тримаємо за праву п'ятку та штовхаємо вгору, і ліва рука тягнеться по діагоналі. На видиху ми теж штовхаємо назад, а рукою неначе домальовуємо велике напівколо. І змінюємо положення вдих, таз вгору, сідниці напружені. Видих, таз опускаємо вниз. І знову вдих, таз вгору, сідниці напружені. Видих, таз опускаємо вниз. І останній раз вдих, таз вгору. І видих, плавно опускаємо таз вниз. З цього положення ми ноги виводимо перед собою і сідаємо по-турецьки. Якщо вам незручно, ви можете під таз підкласти якусь подушку, щоб у вас не округлювалася спина. І з цього положення ми руками чіпляємося за, за коліна, виштовхуємо грудний відділ вгору. Видих, округлюємо спину та завалюємося назад. Вдих, виштовхуємо грудний відділ вгору. Видих, округлюємо спину. І ще раз вдих, виштовхуємо грудний відділ вгору. І видих, округлюємо спину. Витягуємося за маківкою. І тепер ми центром грудей малюємо коло. Спочатку до правого коліна, потім вперед, до лівого. І округлюючи спину, завалюємося назад. Права нога, вперед, ліва, підкрутили куприк, назад. Права, вперед, ліва, підкрутили куприк і в зворотньому напрямку рухаємося, ліва нога, грудний відділ вперед і підкручуємо куприк назад. І ще раз ліва, вперед, права і підкручуючи куприк, завалюємося назад. І знову витягуємося за маківкою вгору. І тепер з цього положення ми праву руку кладемо на підлогу, ліву руку піднімаємо вгору. І ми зараз правою рукою відштовхуємося від килимка. Вдих, праву пахву тягнемо у стелю. Видих, опустили ліву руку. Праву руку вгору, вдих, тягнемо правий бік у стелю. Видих, повернули. А тепер ми навпаки праву руку згинаємо в лікті, ліву сідницю притискаємо до килимка. І якщо виходить, правий лікоть опускаємо на підлогу. І розтягуємо лівий бік. І плавно повернулись. Так само правий бік. Згинаємо лівий лікоть, праву сідницю штовхаємо в підлогу і ліву, правою рукою тягнемося вліво.
І плавно повернулись. Піднімаємо одночасно обидві руки вгору вдих, з'єднуємо долоні разом над головою. Руки опускаємо вниз і неначе хочемо з'єднати лікті разом за головою. Вдих, вирівнюємо руки, погляд у стелю. Видих, стискаємо голову ліктями. Вдих, вирівняли руки. Видих, стискаємо голову, праву долоню залишаємо між лопаток і лівий, а, правий лікоть підтягуємо до центру. І головою штовхаємо руку назад. Тримаємо вдих, видих, вдих і видих. Змінюємо так само ліва долоня між лопаток, лікоть до центру. Тримаємо вдих, видих, вдих і видих. Обережно відпускаємо руки. Знову руки кладемо на коліна, витягуємося за маківкою вгору. І зараз робимо вдих. І на видиху ми правою рукою чіпляємось за ліве коліно. Ліву руку ставимо назад за спину. І намагайтеся правою рукою не відштовхуватися від ноги, а просто себе зафіксувати. І погляд через ліве плече назад. Вдих, розсуваємо ребра в сторони на вдиху. Видих, вдих, видих. І ще раз вдих. І видих. Обережно змінюємо положення. Лівою рукою чіпляємо за праву ногу, праву руку заводимо назад і витягуємося за маківкою. На праву руку ми не переносимо вагу тіла, навпаки, відштовхуємося від підлоги вперед. Тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Обережно повертаємось. На цьому ми завершуємо нашу ранкову практику з хатха-йоги. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви себе почуваєте після цієї практики. Я вам буду вдячна за підписку, за вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. І також, якщо ви бажаєте, ви можете підтримати мій канал фінансово. Або через кнопку «Спонсорувати», або перейти за посиланням на мій Patreon і там обрати цікавий для вас рівень. А я вам дуже вдячна за увагу та до зустрічі на наступному тренуванні.